Четвер, дев'яте травня. Карта на день. Щоб дізнатися про сьогоднішній день для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – двійка жезлів. Про що говорить карта? Не чекайте особливих подій від сьогодні. День схиляє до роздумів, обдумувань, будівництва планів. Необхідно поглянути на те, що відбувається зверху, і запитати себе, а чого я хочу насправді? Яка моя подальша мета? Що я готовий зробити заради неї? Складіть план, обговоріть, якщо потрібно, то запишіть його. Не рвіться щось активно робити, швидше за все, сьогодні ви не досягнете результату. Аркан не рекомендує вам проявляти себе будь-якими способами. Адже великий заряд сил може несподівано змінитися на нестачу життєвої енергії, апатію та занепад сил. Друга карта – колесо фортуни. Про що говорить карта? Не заважайте Всесвіту вам допомагати. Сьогодні треба відпустити ситуацію та дозволити потоку себе підхопити. Якщо ви довірятимете Всесвіту, вас обов'язково винесе туди, куди потрібно. Можуть відбутися доленосні зміни. У ваше життя може прийти щось нове. Будьте готові прийняти це. Більшість ваших бажань не виконується тільки тому, що внутрішньо ви не готові до їхнього виконання. Якщо є така можливість, вирвіться зі звичного кола турбот. Зробіть собі щось нове. Та хоча б підіть в магазин іншою дорогою, вийдіть на іншій зупинці і так далее. Вітер змін може принести багато цікавого у ваше життя. Тільки не треба від нього ховатися, а треба зловити в свої вітрила. Третя карта – помірність. Про що говорить карта? Цей день можна назвати чарівним. У людини відбудуться в житті якісь нові відкриття та події, щось станеться, пов'язане із творчістю. Можливо, людині вдасться не лише налагодити своє життя, вона зможе чимось допомогти й іншим людям і з задоволенням вирішить їхні проблеми. Якщо є проблеми в любовних стосунках, то ви легко їх налагодите саме сьогодні. Лише у цей день можна згладити гострі кути та помиритися зі своєю другою половиною. А якщо хтось вирішив зробити пропозицію руки та серця своєї коханої, робіть, вона погодиться. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.